Друзі, вітаємо вас на зв'язку Б Б С сто десять. Сьогодні у нас для вас цікавий новий формат відповіді на коментарі під нашими відео в Тіктоці. Формат має бути легким, місцями веселим, місцями побачимо. З нами сьогодні пан Зелений, пілот F P V старшої групи, пан Бумер, пілот F P V старшої групи, і пан Грек, сапер, оператор, бімп. Напевно, так. Ну що, поїхали, готові зануритись в світ хейту і гострих коментарів? Були зі мною суміжники сто десятки, на жаль, все не так гарно. І да, за дронами самі платили, якщо їх провтикали. Правда чи брехня?
М, А дрони, то про дрони F P V? Чи, ну, типу, мавіки? Та навіть мавіки я не чув, тобто, щоб такого...
Ну, він не вказує за мавіки, але відео було про, ну, F P V.
За, за втрачену F P V що вдома платити?
Я б должен остався, блядь, щоб платив би.
Та ні.
<laughs> Я думаю, нам би і тих е, бойових не вистачило, ми б ще десь треба було приїжджати з наряду і їхати.
Подтаксовувати, да.
І то на пару дронів би вистачило, може. Ну, це, це щось таке цікаве.
Та ні.
Ну, уявіть, да, якщо дійсно, типу, платиш за дрони.
Та ні, ну,
Ну, дрон нічний з термальною камерою.
Ні, ну, конечно, если, если ти його провтикав десь, ну, з- з- згубив, да, по твоїй вині згубив, а якщо його задавив реп, ну, то це що ти йому зробиш?
по твоєї вині там, да.
Тут, ну, тут технічних
Да.
Та ну і то, просто, мені кажеться, просто ніхто ніякий там, ну, е, не дадуть просто більше такому пілоту літати, да і, і все.
нюансів може бути. Та, ну,
Бред, дальше. <laughs> Бред, дальше.
Я вже в Іспанії, щось не дуже хочеться в той дурдом. Людина в Іспанії. Відпочиває. А для чого пише, да? Цікаво.
Не знаю, важко.
ну тоді хай взагалі вже не вертається.
Важко йому, наверное, там. Може, збори йому треба організувати якісь, може, спитати, чи його там все виходить.
Ну, вже тоді просто, як виїхав, нехай там і сидить.
Место жительства є.
Нам тут таких вже не треба. Виїхав, живе, хай собі там і живе вже. Хай не пише, хай же, ну, от туди.
Ну, це ж треба було, да, в Іспанії сидіти і написати, що тут дурдом.
Ну, диванний експерт.
Ну, цікаво, да, мабуть, що тут.
Але ж повернеться, напевно.
Але ж було б все одно не писав би, правильно? Ну, ну, типу, було б мені було паралельно, було б паралельно.
Да, щось болить. Да, да.
Я б ніколи в житті не написав. Ну ж треба написати.
Я...
Хоч і дерьміца, но треба, значить, все-таки, ну, ну,
А для чого?
Десь та й совість мучить, десь стидно.
Що, що? Щось болить.
У мене був інструктор в учебці, от якраз як тільки е, пішов в Старичі, ще в двадцять другому році.
щось болить, <laughs> да, щось болить.
І він розказував за там багато друзів, він сам атошник, бойовий. Він розказував, каже, що дуже багато таких іменно його патріотів-друзів, каже, перші дні Через кордон, зразу туди. Каже, як будуть вертатися, буду знати, що будуть вертатися, каже, їду на кордон, каже, з веслом і буду особисто зустрічати.
Ну, взагалі цікаво буде, як воно після війни буде, ті, хто поїхали, повернуться вони.
Ну, то само собою.
Та, да. По-любому. Ну, не всі ж, звісно. Я думаю, що багато поїде. От дивися, зараз молодежі дали дорогу.
Ну так а як, все одно, де б ти не був би, а додому ж то завжди тягне, знаєш.
Дрони. Погнали.
Ну, то
Так ніби, ніби не дали дорогу, а розраховано було на те, щоб вони лишалися і вузи закінчували.
Ну, то
Ну, <laughs> як полетіли. Ти що, ти що? <laughs> Всі йдуть, серйозно. У мене знайомий дзвонить, у мене за день мінус п'ять роботників. За день! <laughs> Каже, мінус п'ять, ну, по цьому возрасту його є. Каже, всі погнали. Каже, п'ять людей, каже, треба люди. Каже. Всі п'ять, всіх перший день прийняли закон, всі п'ятеро уволили.
там дай контакти знайомих, хто, хто купляє дрони, можна буде підпрацьовувати.
На місяць заберуть Б Б С, потім скажуть, що немає дронів, або скажуть, типу, та поїдеш ти на пару днів на підсилення піхоти, тут бац, вже піхотинець або штурмовик.
Як це заберуть Б Б С? Типа виведуть?
Ні, ну типу, що переведуть звідти, переведуть тебе в піхоту.
приведуть, да.
Ти приїдеш ніби в Б Б С, а тобі скажуть, та там на один день піхоту, і там тебе залишать.
Типа ти будеш...
Банально, приклад, у нас от приходять люди, то ну, всі знають, що може вчитися не один місяць, два місяці, три місяці різні напрямки пробувати до того моменту, поки поїде на бойові. Тобто, як відправити людину, яка от кваліфікована, що важче навчити, відправити в піхоту і давай наново вчити.
Загалом, такий, чому так можливо пишуть, тому що такий досвід є, на жаль. І, ну, в нашому випадку це, звісно, неправда.
Ну, за інші підрозділи не знаю, але тут я кажу, що вчишся скільки треба, тобі любі напрямки дають для навчання.
Ну, я, я чув, що от, там в ББСах, там, в подібних таких підрозділах, знаєш, накосячив піхоту. Це прикинь, як треба накосячити.
Я навіть не знаю.
<laughs> Щоб тебе перевели з Б Б С в піхоту. Та хто з Б Б С віддасть своїх людей? Ну, почнемо з цього.
Тим більше, ну, от ти вже, якщо навіть проявив себе, хоч мінімально, що ти якийсь там адекватний і ти от можеш працювати, ну, ну не переведуть, тому що їм ну, невигідно вчити нову людину.
Ну, хто з начальства віддасть?
Ну, для початку ще хочу сказати, що у нас вже немає такого, що ми беремо всіх, хто є охочим. У нас е, співбесіди два рівня. Перший загальний і другий рівень вже ротних.
Ну да.
І якщо вже ми беремо, то, то людина залишається.
Ого, то я ще вчасно попав.
Тут питання в тому, що не кожен потрапить.
Ну,
Да, я з ротним собеседуванням проходив.
я теж.
Мене одобрили.
А, ні, я не з ротним.
А якщо в цій країні мого немає нічого? Питання до нас. Ну, я не знаю, що він має на увазі, можливо, крім батьків.
Мого немає нічого.
Да.
Мого немає.
Ну, то коріння, як це, ну, немає нічого. Ну, я не знаю, як це. То щось, ну,
Ну, людина виросла, вчилась, були друзі, якісь прив'язки до, не знаю, до, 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 до багатьох місць, там, де перебував. Історія, якісь ці ем, моменти в житті. Можливо, це не про це, можливо, це про те, що стрьомно.
Як немає нічого.
Вони не можуть навіть нормально написати. Не можна з першого разу вкурити. Да що ж таке? Ну.
Ну, типу, немає нічого. Ну, значить, нічого собі не заробив.
Тяжкі люди, тяжкі, да?
Ну, ну як зрозуміти, мого немає нічого.
Ну, напевно, безкоштовно щось, може, не видали йому. А можливо, це просто, типу, відмазка, ну, типу, за...
тут.
за...
Типа нема мене тут нічого, мене тут нічого не тримає, мені нічого тут не цікаво, я не хочу.
Мені нема що тут тирати.
Не хочу я з вами зв'язуватися, типу.
Немає що тут тирати, типу.
А, а якщо б війни не було, напевно, не написав би це.
Я думаю,
Мені здається, що єдиний плюс, це ще поначалу було видно, єдиний плюс, якщо так можна сказати, війни, що зразу стало видно, хто є хто. Поняв? От раніше не було, от не було війни, да, типу, да, от ти правильно кажеш, от не було б, він написав би таке.
Не, не моє і хата не моя, да, чи якось.
Я думаю, вряд ли би, поняв? І так само ми б багато людей не б знали б, хто вони і що, да, ну, правильно? Навіть ті, хто поїхали, ну, я, я, я не ожидав, хто піде, наприклад, там, добровольцем, а хто там поїде за кордон перші дні. Я б ніколи в житті не сказав би, типу, там, що він піде. Поняв? Я б так думав би, що він піде, а він перший уїхав. <laughs>
Ну да, і насправді тут, тут найкращих позустрічали ми.
Тож да.
Це є великим плюсом, дійсно.
Угу.
Ну, коротше, відповісти, відповісти на це нема чого.
Нема.
Напевно, ну, на мою думку, що просто це, це така загальна, не сформульована, не підготовлена відмазка за страхом
Нема нічого твого.
Ну, да.
щось, щось сюди йти, щось тут вирішувати, воювати, їздити. Це взагалі треш. Та за гроші ви всі там воюєте. Якщо вам не будуть платити гроші, то всі підуть додому.
Тут, я вважаю, треба вставити Гашика. <laughs> За що воює Гашик? Звісно, за бабки. Ми всі тут наймані.
За сотку, да.
Да, воюємо за сотку. Казав колись Гашик при нашому знайомстві, каже, да я найманий вбивця, каже, я за бабки тут.
та.
Поняв? А я його не знаю і не розумію, він шутить чи він серйозно?
Е,
Поняв? З цим бородою, поняв? Я тільки познайомився з ним.
Ну, давайте навіть згадаємо той момент, коли ми вирішили долучитись до війська. От я себе згадую, я навіть е, не уявляв взагалі, скільки оцей е, оклад, скільки бойові.
За- Те ж саме.
Що таке бойові, я навіть, в мене розуміння не було.
Да.
Тобто я йшов, Взагалі не розумію, чи мені заплатять сто тисяч, чи, чи мені заплатять десять тисяч.
Що тут ще будуть платити, да, типа. Да.
Я саме хотів сказати, коли пішли, всі вкидували свої бабки, не знаю, чи будуть платити, чи ні.
Да.
Ти ж одівався сам, ну все ж сам, все ті, ті переїзди, ті баули.
Так я вон дома собирав, говорю, вещи такі, щоб, типа, бо знав, куди я буду їхати в
Тож,
Да, я от рах...
якесь в, боло, в болото.
Я навіть рахував, я щось в районі п'ятдесяти тисяч витратив на амуніцію. п'ятдесят, п'ятдесят чимось тисяч. Без розуміння, що мені щось за це будуть ще платити.
Не, ну витрачав то вже я вже, конечно, з бойових е, на амуніцію, ну, постепенно, там, скажем, щось покращував.
Я приїхав зі всім своїм теж.
А так.
Каска, бронік повністю.
а ти де до цього воював?
<laughs>
<laughs> Що тебе все було?
Знайшов. Я, я їхав в військкомат, я їхав в формі з, зі срочки.
Чи ти настільки продуманий, зелений? А?
У мене берці ще рифльонки були такі класні, вони легенькі були, м'які, знаєш, вже от такі, як вони мають бути. Тоді ще за гроші ніхто не знав.
Каже, воюємо за гроші. Вони ще не, не пробували тушонку. Ж тушонка, я казав, Гашек, галети, <laughs> раціон.
Але мені... Галети, так. Мені просто подобається ті, що ви тут за гроші. А коли приїжджаєш туди, от ви там получаєте, ми тут не маємо грошей. Ну так як ми тут за гроші, ну будь ласка, нас набирають. То думаєш, блін, як додому хочеш попасти, щоб вже вилізти звідси.
Та, да.
Ну, кому ті гроші треба? Ну, і теж от люди думають, що от получаємо сотку, і от та вся сотка ми тримаємо собі. У нас от витрат тут нема, нам все дають, і ми от чисто на сотку жируємо тут.
Я, я скажу, як думаю, знаєш, як думають? Стопудов я, я чув, коротше, таку. Каже, якщо получаєш сто двадцять тисяч, це що можна, каже, відкладати? Типу, поняв? Ну, поняв?
Та, що я?
Ну, це, це вірочка. Багато наскладали, пацани? <laughs>
Ой-ой-ой.
Вообще, взагалі не, не копійки за весь період, скільки я тут, нічого нема. Щось туди вклав. Ні, ну можливо, якісь були витрати там по, по побутовим якимось справам, там щось купили, може, якусь техніку і так далі. А так, щоб відкласти, то ні. Так він же ж, розумієш, він же ще усвідомлює, що це як зарплата, коли ти не ризикуєш нічим. Ти просто прийшов, типу, на зміну, там, з восьмої до п'ятої, попрацював і все, і от тобі це.
Мгм.
А те, що ти заїжджаєш з лотереї і виїжджаєш кожен, кожну зміну.
І больше. Да.
Клас, логіка. Я йди вмри, жінка знайде через час іншого, батьки підірвуть здоров'я, зате я повоював.
Ну, от якби кожен так думав.
Блін, в мене такі паузи, я, я, ну, ну то я не можу підібрати слово. Ну, <laughs> це, це тяжко, я думав, це буде легше. Ну, ну, на, да, на бред тяжко відповідати.
Нема слів, одні емоції.
Так дивись, він ще і хвилюється, що жінка знайде іншого.
Жінка знайде, да. Тут
Тобто у нього, у нього аргумент, типу, батьки у нього на третьому місці, що підірвуть здоров'я, а на другому жінка. Боїться, що поняв, уйде. Так вона і так уйде, напевно.
Да.
Хай шукає нормальну жінку тоді.
Тяжко на бред адекватно.
Але ж бачите, жінки тримають, батьки теж тримають. Ну і що тут відповісти йому?
Інтерес.
Ну, давайте ще перше. У нього перший аргумент – я йди вмри. Ну, по-перше, сюди ніхто взагалі не приходить вмирати.
Іди вбий. Чого ти вмирати йдеш?
Верес правильно сказав, колись то, теж інтерв'ю у нього було, він сказав, каже, за країну, то, каже, не треба вмирати, а треба вбивати.
Ну да.
Ну, йди вмри.
Ну, якщо ти йдеш з настроєм, піду вмру.
Само собою, що ризики є, ну, якби тут не курорт.
Казала бабушка, колись можна втопитися в ложці води.
Води. Угу.
Сильна фраза, да? Ну, іди, іди вмри.
Ну, в будь-якому випадку, напевно, це більш таки для кожного чоловіка буде індивідуальна відповідь, але кожному з нас е- заплющувати старості очі в останній момент і згадати, як ти її прожив. Барбершоп на нас. Ми там знімали відео, стояли з хлопцями всі разом. Можливо, хтось з вас теж був, я вже не, точно не знаю, яке відео.
Що береш салон красоти?
Але і за тебе, до речі, теж, по-моєму, писали. Та я в нього, типу, борода причісана. Ну, люди не уявляють, що тут можна за собою слідкувати.
Ну, а
Якщо ти вже пішов на війну, ти маєш оце прийти чорним, подряпаним, а, майже, майже там, знаєш, трьохсотим.
Ні, ну якщо тобі так подобається, то да, можеш ходити чорним, не митися.
так має бути розуміння. Вже не раз говорилося, і не один військовослужбовець говорив, тобі дають можливість відпочити. Як в тебе є можливість відпочити, відповідно, в тебе є можливість покупатися, попратися, постиратися, сходити, привести себе в порядок. Ну, типу, в чому проблема?
Перукарню з'їздити.
І, ну, душ зробити, то не є проблема. Пакет прив'язати, бутилку прив'язати, можна вмитися, то саме мінімальне. Ми в посадках так навіть можна було.
Ну, а давай, а давай, а давай, ну, по-чесному, поняв?
Проблема, що тільки.
Я, ну, як кажеш, як чорт, да, ну ж буває таке, да, ти там загрузним і так далі, йдеш в натурі, приїжджаєш як чорт, ну я приїжджаю домой, в мене стоїть стиралка.
Ну.
Ну, типу, що тут, ну.
Навіть якщо вдома нема стиралки, то їдеш десь шукаєш, е, де можна попрати речі, е, чи на якийсь.
Ну, да, то значить, через хату у пацанов є стиралка, по-любому, правильно? Ну, типу, в чому проблема?
Та є навіть гражданські прості, які, ну, можуть допомогти, там, підійти, попросити, та деколи
Ну, так само як помитися, ми зимою вон теж, ну немає води, да, там по- помитися.
Ну, тоді хоча б треба не стригтися і не бритися, щоб не казали, що
Їдеш. <laughs>
дійсно, ну, як бомжі ходити.
барбершоп.
Ну, може, людина просто от думає, він вдома такий ходить і думає, що от тут такі має.
Да.
Ну, я не розумію тої логіки. Нехай йде до нас, нас тут хоч стрижуть. Ну, то, кажуть, барбершоп хоч якось на людей похожий, може він там ходить як чорт на гражданці. Ну, <laughs> такий чмоня.
Стрижуть всіх одинаково.
Якщо я не помиляюся, це в сто десятки не відпускали у відпустку рік. Я, до речі, в другий піду скоро.
Я от теж скоро маю їхати в другу.
Ну да, по другому кругу перший, перша.
Ну, тридцять днів законних по п'ятнадцять днів два рази в рік.
Плюс два на дорогу.
Да.
Плюс два на дорогу, так.
У мене...
В цьому році так, да. Ну, а в, в тому, да.
А ти вже два рази був.
<laughs> Звідки ти знаєш?
Ну,
Мазаний?
Ну як, я тобі ж
всі знають.
Що ли?
за... Ми ж з тобою минуло їздили, у нас співпало.
Перша новина в Гуглі.
Да, я ще й був на відновленні даже.
І плюс...
В цьому році.
В цьому році. Дві, дві відпустки по п'ятнадцять.
Це скільки ти гуляв? Плюс два на дорогу. Чотири.
Да. І скільки, два тижні на відновленні.
А, було тоді, та, відправляли.
тридцять чотири, тридцять сім, сорок
Да.
Та, хто хотів.
сім, сорок сім днів ти пробув десь.
І, і зараз, коротше, добавили ще п'ятнадцять положено, правильно?
Да. По сімейним.
<laughs> Ще й по сімейних десять.
Чи ще по сімейних?
п'ятнадцять положено, десять по сімейних.
За кордон же ж відпускають.
У мене, у мене між відпустками, у мене
О! Гаша же за кордон таки повернулася.
Ну, поїхали хлопці в Іспанію, відпочили собі, вернулися, далі служать.
Та й бегемот теж їздив.
бігемот ганяв до родини в, в, в Німеччину.
Та, тобто...
І ще хтось, я знаю, теж їздив за кордон.
У мене,
Ні, є, інакше.
Можливо, це тільки у нас так в підрозділі відпускають.
у мене між відпустками сказали, як, раз в півроку, да?
Ну, плюс-мінус.
У мене два дні не хватило до півроку, я поїхав у відпустку. Ну, поняв?
Ну, там просто як черга попаде, тобто, ну, може черга помінятися, але два рази на рік ти в свою відпустку їдеш.
Чітко, прям, ну, чітко, да.
Наступний. К вам можна в С З Ч? Берете в С З Ч? С... Берете С З Ч, хлопці?
А, з С З Ч, я з С З Ч.
Я С З Ч. До нас прийшли за, за недавно сім людей з С З Ч. Кеша, до речі, дуже успішно.
Ну, да.
Бачили, як стартанув?
Да, красавчик.
Він же, він же штурман на по збиттю Криму.
Угу. На заліру.
Штурман же? Я не...
Вообще красавчик.
А як він так стартанув по-бистрому?
Я чув, що...
А, кмітливий, бойовий досвід мав, дуже швидко розуміється на поставлених задачах. Ну от це про те, що командування, якщо бачить одразу, що людина А, відповідальна, Б, кмітлива, то немає проблем.
Чиж на Lucky Strike.
Чи ж, да.
Оператор Lucky Strike, отак. Пару нарядів щось підівчили на полігоні, пару нарядів виїхав з цей, з досвідченим пілотом і зараз старшої групи.
Старшої групи, да, да.
Він так само, наскільки він буквально пару нарядів виїхав, якщо я не помиляюсь.
Яка різниця? С З Ч, не С З Ч. Аби людина добра була. <laughs>
Ого.
Наступне. К пілотам теж прилітає.
Прилітає.
Ще як?
Прилітає. А як же ж? А чо ні? Чи ми сидимо з барбершопа літаємо, вони думають.
Прилітаєш і
<laughs> Прилітає, все. А якщо ще спалять, що це пілоти, то прилітає все, що є.
тоді вже, ну, просто лишаєш позицію, або якщо нормальна позиція, то сидиш і чекаєш.
Якщо якщо спалять позицію, то прилітає. Ну якщо спалять позицію, що це пілоти, летить все. Повністю.
Від еф пі ві-шок до кабів.
Все.
Просто все летить.
Для того, якщо ви приходите, треба працювати з досвідченими пілотами, з саперами, і ніхто палити вас вже не буде.
Ну.
І вміти скоро бігати.
По посадці.
Пілотам не тільки прилітає, за пілотами прилітає, поки вони їдуть.
Да.
Шукають. Було навіть якомусь... Десь я в новинах читав, що там наші ті сусіди як охоту на пілотів влаштовують, тому що, ну, у нас пілоти топові, і кошмарять так, що, ну, що вони просто охоту влаштували, іменно, що там якісь там винагорода, ще там щось за пілотів, іменно за нас.
Да. Наступний коментар під відео про РЕБ. Показуха. Реби, як правило, не допомагають. Ну, якщо не брати оптоволокно, то, то зрозуміло.
Сьогодні. От сьогодні виїжджав з позиції п'ять-сім метрів біля машини, по-любому задавив РЕБ, тому що пішка просто було чути і впала. Просто задавив РЕБ. Якби не РЕБ,
Ну, ми коли їздили, зараз водії возять, коли ото самі їздили, пам'ятаєш, ми мінялися то з тобою, ете, то ми прям виїжджали на полігон, на Стархун, все, все працює, все показує мені якусь шкалу.
може і не сидів би зараз тут.
Я там розумію, що він мені показує. Ну, шкалу якусь, все ровно. Ми робили просто, ми виїжджали на полігон і літали на всіх частотах.
Та.
І ну, у нас тоді все, все працювало, все літало.
Так.
Ми так провіряли, типу.
Так і перевіряють ці машини. Я знаю сто процентів, теж недавно бачив, як перевіряли всіх водіїв всі машини. Вони приїжджали, кожен водій, по черзі там виїжджали, вставали, підліт... ну, тобто залітаєш, F P V включається РЕБ.
Та ні, звісно, да, допомагає РЕБ дуже.
Ну, без ребів ніхто б не поїхав зараз.
Та ну.
Я думав повернутись, але в мене двоє побратимів на руках мали відношення, і їм пообіцяли, що їх забере бригада, і що? Резервний батальйон, і кинули на штурм, попали, пропали безвісті, ще в квітні нікому вірити не можна. Ну, тут я, напевно, відповім. А в нашому батальйоні побудована повністю схема повернення С З Ч від моменту, коли ми відправляємо, віддаємо відношення, відправляємо його по новій пошті, до моменту, до приїзду в наш батальйон. У нас є на це виділені люди, які цілодобово на зв'язку з нашими майбутніми кандидатами. Можливо, десь, на жаль, таке є, у нашому випадку точно немає. Андрій, якийсь боксер в цих перчатках боксерських. Потрібен країні, щоб померти за чужі інтереси. А чому країна не думала про мене, коли півроку зарплату батькам не платили?
Ну.
Це по-перше. По-друге, півроку не платили, але ж виплатили.
Да. А ти що, півроку сидів, ждав зарплати батьків, <laughs> нічого не робив?
Така теж не вже падає.
Ну, у тебе ж просто не ті думки, ти ж воюєш за що?
Та. В мене гроші, та.
За землю.
Барбершоп, да.
О, щоб, не дай Бог, не пішли. Ти що тут? Кругова оборона.
Зато він в спортзалі на перчаточках.
Жде батьків зарплату.
Ну.
Нормально там вона прилітала, <laughs> да, на тому рингу, походу. <laughs> Пропускає парень часто.
Навіть блок ставить трохи.
Да, і над обороною працює трохи.
На Наступний коментар. Я готовий з восьмої до сімнадцятої, дванадцять тринадцять обід, плюс п'ятнадцять хвилин перекур кожну годину. І щоб рядом була тобі пекарня.
Запросто. І барбершоп ще збоку є.
Да, ще й обіди бувають подлінніше. Біля кожного, біля кожного бліндажа курілка, ну, само собою.
Облаштовано, ну, якби техніка безпеки, не можна ж просто вийти в лісі покурити.
Да, конечно.
Має бути розуміння.
Ми дбаємо за природу.
З восьмої до сімнадцятої, він казав.
З восьмої до сімнадцятої, да, дванадцята тринадцята обід, плюс п'ятнадцять хвилин на перекур кожну годину. Кожну годину.
У нас по десять хвилин, не по п'ятнадцять.
Ну, максимум, да, десять, тому, напевно, не підійде.
М-м.
Як сказав один командир, желізо важливіше за м'ясо. Після цих слів убита вся мотивація, що моє життя менш стоїть, чим желізо. Послухав одну людину, яка йому щось сказала, і в це повірив на все життя.
Телевізор включали?
То що буде?
Ви бачили, що там робиться? Там експерт по сферах експертності во всіх сферах експертів. <laughs> Поняв? Отак їх представляють. Ви бачили, хто там оце балакає? Ну, типу, поняв.
А,
Він починає фразу, от мені здається, <laughs> поняв? І погнав розказувати, і потім приходять, ти чув?
Ключове слово, мені здається, да?
Да, а мені здається, <laughs> бо ніхто не почув, мені здається, що от через місяць отак, отак, потому що отак, отак, потому що отак. Понимаєш? Я б на законному рівні за- за- заборонив би, ну.
мені ще, мені ще сподобався, бачив військового такий в окулярах, ну, слимачок трохи, який розказує, що там на передовій безпечніше, а ми тут, в тилу.
Да, я бачу, я бачу.
Я як то відео подивився, я думаю, я телефон розіб'ю.
Да. Ти бачив, ти бачив це відео? Каже, там напередку, каже, типу, безпечніше.
Угу.
Вони ж там, каже, зброєю, в каски.
І такі самі відбиті побратими, як ти, можуть тебе захистити або відімстити за тебе.
Да, побратими. А ми тут, може прилетіти ракета і все.
Так.
<laughs> І все, говорить, прикинь.
Так. От як можна таке взагалі дозволяти, щоб таке випускали?
Пікселі, мужик.
Ну, само собою, що людина, яка не воювала, от тут послухає, хай от з'їзди на той передок, хай за нього відімстять, хай дойде до того передка спочатку. До того передка люди думають, що от тебе туди завозять на автобусі, luxury, спринтер, як в Польщу, той Комфорт Плюс з масажним кріслом, і тебе завозять, ти собі там вийшов вже, і вже там в окопах починається війна. Та ти доїдь до того окопа. Настільки вже просто хайпують, от показують, бо знають, що такий дебіл набере багато переглядів.
Так, ну що, будемо закінчувати. <laughs> Я думаю, що до наступної зустрічі, в наступних коментарях, які теж будуть не за горами. Всім дякуємо за увагу. До зустрічі.